Привіт, статюги! На ваших екранах відео, вирізка зі стріму, мій рекорд, бій на ве зе п'ятдесят п'ять на одинадцять тисяч п'ятсот дамагу. Приємного перегляду. Дві арти. Ну, нормальний має бій теж бути. Головне, щоб лючки також не напихували тут. Головне також лючки не отримувати багато. Щось якось повільно танк іде, чи це мені здається, чи це у мене вже такі глюки. Тут, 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 тут. О! От цим ВЗшка кайф. На перекаточки став, підзвівся, два, дві з двох, тисяча дамага за чотири секунди. Клас. Дві секунди звестись, дві секунди між пострілами. І, і все, я вже довольний. Типу реально, класно. Ну, дві тисячі дамагу. Хвилина бою пройшла. Ну, звісно, так не завжди буває, але, блін, прикольна ВЗшка. По-своєму прикольна. ВЗшка безкоштовна, а краще, ніж сто двадцять перший забони. Це само... Ну, я взагалі ТТ-вот, походу. Я, походу, просто ТТ-вот. І тому мені такі танки більше подобаються. Ай-яй-яй. А шкода накидує через півкарти, я відразу і не зрозумів як. А зараз два, нуль, нуль з двох, нуль з двох, два, в нікуди дав снаряди. Відсоток перемоги, я в шоці? Який? У тебе на вазіку чи про що ти? Ну от, зараз теж не залетіло. Офігеть. сорок чотири бої, сімнадцять перемог. Його. Дякую, Ярослав, привіт. Танканув. За день, офігеть. Жорстко, жорстко, Редмі. Ну зараз ти ж сам бачиш, якщо на першому сервері дурдом рандом. Рандом дурдом, ну реально. То що вже говорити про третій? Ну, не, не чекай найближчим часом класних каток. Най, найближчий такого, допоки будеш грати в танки. Ну реально, ну зараз, ну, ну просто треба пристосуватись до цього рандому. Просто якось не горіти, намагатись. Ну реально повний дурдом. Ну я от, я сам це прекрасно розумію, я бачу. Я з тобою згоден, що повна фігня. Блін, ви бачите, в лючок не влучаю, а бог зна куди залітає. <laughs> В масочку. Я в шоці.
Тихо, тихо. О! І другу, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Одна з двох тільки залітає. Ну, тим не менш, три п'ятсот вже є. Якби. Я б не сказав би, що я дуже запотів на ці три п'ятсот. І всього то дві тички від шкоди отримав. Він бач, я плачу з таким рандомом. <laughs> Ну, блін. То не грай, я не знаю, дивись стріми. <laughs> Я також це все на собі відчуваю, від, відчуваю. Відчуваю, тому що я, що я скажу. Лишається звикати. Або не грати просто. Ні, ну в мене ж є ймовірність пробити його туди. Ну що там? Де всі? Ну давайте, трошки активніше, активніше, хлопці. Шановні. Ой, це от небезпечно, якщо чесно. А, підставляється. Перемога ти в п'ятьох, п'ятнадцять боїв, дві перемоги. Офігеть. Сергій, п'ятнадцять боїв, дві перемоги, це прям жорстко. Я не знаю, як ти досі тримаєшся, якщо чесно. Не знаю, як ти досі тримаєшся, бо я б не грав би, напевно. п'ятнадцять боїв, дві перемоги, то можна просто згоріти. О, пробив. І другий в люк. Клас. Я от думав, до речі, запустити на УАЗіку п'ятдесят п'ятому, а запустив на цьому. На сто двадцять один б. Випадково другий бій поспіль граю на УАЗіку п'ятдесят п'ятому насправді. А так, сто двадцять один б треба покатати, але потім буде срібло, буду катати УАЗик п'ятдесят п'ятий. Дуже він мені подобається. Десь так вчора на ЛТшках кайфанув на шостих рівнях, літаєш як метеор. Подивився. <laughs> Да-да-да, Сімстрайкер. Є свій прикол. Але набридає швидко на шостих рівнях. От як, якось на мене, якось так. Валеріанку п'ю в натурі? Ну ти, ти жартуєш чи в натурі?
Я сподіваюся, це просто жарт. Так, а потенційно то бій на десять тисяч дамагу, хлопці. Потенційно то бій на десять тисяч дамагу. Ну, дивлячись на їхні ХП, і що в мене шість тисяч демеджу, то потенційно це такий бій. БК взірвись? Не взірвалась. Привіт, наркотик. В натурі мені п'ятдесят п'ять років. Зрозумів, Сергій. Блін, я не знаю, на що ти так тебе мучаєш з цими танками. Насправді. Дарма я зараз отримав. Але окей, видав зато. Блін. Віджали в мене дамаг. А куди зараз поїхати, я чесно і не знаю. Я не знаю, де їхній гріль, розумієте? В цьому біда величезна. А, у КПЗшки так-то багато хп, їдемо на КПЗшку. Давай арту вже вб'ю. І кидешитись їхати в КПЗшку. Невідомо де грілі, в нього є фраг, він не АФКшний. Надо їхати КПЗшку вбивати. Шкода, я його за два снаряда не вб'ю. Мені хтось допоможе, або таранити, або я не знаю, або я злився. А де ж КПЗшка? Дивно. А от він де. Є контакт. Рушка тут, значить там на базі Вазік. Вазік має небагато ХП. В принципі. Да, він тут. дев'ять вісімсот, друзі. дев'ять вісімсот. Демеджу. Так хвилююсь, що капець. Дуже хвилююсь.
десять ка. Ну, і рушка. Чо ти такий токсик? Надо їхати в нього. Навіть отримувати, але їхати в нього. одинадцять триста! Таран, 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 таран. одинадцять п'ятсот. Ну, рушка мене вже доб'є. Рушка вже доб'є. Гриля, танканути, будь ласка, танкану! Ух, блін, ні. одинадцять п'ятсот двадцять вісім дамага. одинадцять п'ятсот двадцять вісім. Це рекорд. Я ніколи в житті стільки не накидав. одинадцять п'ятсот двадцять вісім, мужики, це жесть. Офігеть. Ух, як у мене все дрожить, якщо чесно. Я, як, як це я так видав? <laughs> Це рекорд. У мене, я на тисячу перебив рекорд. одинадцять тисяч п'ятсот двадцять вісім. Це на тисячу більше, ніж минулий раз. Перший раз в житті я накидав десять п'ятсот на ВКшці. А тепер одинадцять п'ятсот. <laughs> Офігеть, це жесть. Ух. Ну да, одинадцять, одинадцять, одинадцять п'ятсот. Блін, я просто, я просто <laughs> на емоціях. одинадцять п'ятсот двадцять вісім. Ух, блін. Жесть. Якщо ти додивився це відео до кінця, ти красень. Не забудь про вподобайку та підписку, якщо ще не підписаний. Дякую. До зустрічі на стрімах.